Мої вітання всім. Це YouTube канал "Ми Україна", Олег Панюта на зв'язку і наш шановний гість Павло Клімкін, поважний дипломат, міністр закордонних справ України 2014-2019 роки. Пане Павле, наше вітання.
Вітаю, пані Олеже. Я не знаю, чи <clears throat> досяг поважності, але радий вас бачити.
Дякую, навзаєм. Давайте поговоримо про вашого, ну, хотів сказати улюбленця, ні, персону, до якої точно у вас персонально особлива увага. Ясно, що ми говоритимемо про пана Трампа. Слухайте, він 15 днів, да, півмісяця при владі, а вже півсвіту перековбасило через те, що він навіть не зробив, а збирається зробити. І таке відчуття, що півсвіту готове лише почути, що він збирається зробити, аби дати йому все, ото, як то кажуть, да, на блюдці з кайомочкою. Що кажуть ваші американські друзі? В них таке саме відчуття, як у всього світу?
Ну, по-перше, ковбасить Америку, оскільки там відбуваються процеси і речі, яких за визначенням хтось не міг уявити. Наприклад, команда Ілона Маска, яка фактично хакнула внутрішню систему і намагається зрозуміти, що відбувається і як відбувається, і що відбувається неправильно. Ну, тобто це дійсно речі, яких в історії Штатів я не пам'ятаю. Також, звісно, дуже багато торнадо, які йдуть від Трампа, але маємо віддати йому належне. Його тактика, яку хтось вважає нахабною, хтось вважає такою навіть хамською, але дає результати. По Канаді дає результати, по Мексиці, <clears throat> по Венесуелі. Подивимося, яка реакція зараз буде від вчорашнього візиту Нетаньяху, оскільки Трамп сказав, що Газу потрібно зачищати, і це історія, яка полосне, звичайно, по емоціях і, власне, почуттях мільйонів арабів, і не тільки в Газі. Яка буде реакція, яким чином Близький Схід в широкому сенсі від цього зміниться, як зреагуватиме мусульманський світ. Ми зараз на це подивимось. Тобто історія насправді про те, що Трамп не хоче поводити себе так, як встановлювали неписані правила системи, яка існувала після Другої світової. А не у внутрішньому сенсі американської політики, а не у сенсі зовнішньої політики. І він демонструє, що він буде інакшим. Він демонструє, що почалася ера Трампа.
Вона, звичайно, буде дуже і дуже турбулентною, з багатьма лебедями всіх можливих кольорів, які будуть падати, можливо, також достатньо швидко. Ну, але ми ж не боїмось ризиків, ми до цього звикли. І я вважаю, що у нас в цій реальності є свої переваги, але будь-які переваги ще потрібно реалізувати.
Пане Павло, але ви згадали про це. Як на мене, цей американський офіс простих рішень, Трамп ще нічого не зробив, він тільки сказав, я запроваджу що стосовно вас мита, так, і все вже начебто вирішено. Але чомусь люди забувають, що рішення про виділення мільярдів на облаштування канадського кордону було не ось зараз, а ще в минулу річ, про те, що Мексика дала бій та мексиканським картелям, це знову ж таки, це не внаслідок розмови з Трампом, а це так само була запланована історія. Але моє відчуття, Трамп прийшов, сказав, я зараз все це зроблю. Люди навколо сказали, ок, добре, ми з вами погоджуємося. І тільки Китай запровадив 15% мита, які в кінцевому рахунку вплинуть на американського споживача, але це вже нікому не цікаво, як на мене, з тих самих американських споживачів.
Ну, власне, китайські мита не дуже вплинуть на американського споживача, оскільки це американський скраплений газ, енергоносії, але частково дійсно сільське господарство, де це вдарить. Але потрібно знову-таки віддати належне Трампу. Що стосується канадійців, це планувалося достатньо довго. Але політично їм складно було це просунути. І зараз Трамп їм фактично допоміг, дав їм пас з цією історією. Що стосується Мексики, там є реальні досягнення. Там американці кажуть, що кількість перетинів кордону зменшилась на 93%. Ну, мені мої друзі кажуть, що це, звичайно, скорше <laughs> виглядає як майже мрія, але точно в половину зменшилась. І це кажуть навіть абсолютно незалежні експерти. Ну і плюс мексиканці починають, незважаючи на свої дуже непрості внутрішні всі чвари, там контролювати кордон, контролювати ті штати, які дотичні до кордону. Там в деяких штатах картелі вже перейшли від моделі кримінального контролю до моделі територіального контролю. Тобто в деякі міста, в принципі, неможливо заїхати, якщо ти, ну, фактично <laughs> не домовився понятійно з картелем.
Якщо ти не свій, да, не представник.
Ну, не те, що там для туристів, туристи там, може, і можуть ходити, хоча не впевнений, що хочуть, а от для всіх інших це проблема. І для багатьох американців те, що робить Трамп, це як щастя. От навіть з тими, хто далекий від політики, вони кажуть, ну от нарешті, хтось там про нас почав турбуватися, хтось почав показувати, що таке американці.
І, як на мене, зараз, ну, подивіться навіть на рейтинги. Я ніколи там не вірив американським опитуванням, на відміну від європейських. Ті хоч таку тенденцію показують. Але поки що рейтинг Трампа тримається, навіть по перших опитуваннях. Рейтинг демократів дуже сильно впав, і їм потрібно зрозуміти, а про що вони в цій ситуації. Це зміниться достатньо швидко, оскільки в березні буде голосування за бюджет, і воно буде дуже непростим, але поки Трамп вважає, що він в сильній позиції, і показує, що ну і всі якось там прикусили язика і дивляться на нього. Ну, китайці, звичайно, ні. Ну, але китайці на то і є китайці.
Пане Павло, ми, звичайно, дивимося і на реакцію нової адміністрації стосовно війни в Україні. Вже пан Волц і пан Єрмак мали розмови. Пані посолку Маркарову хотіли так само втягнути, да, в внутрішні якісь політичні розборки і прив'язати там її інтерв'ю до необхідності проведення виборів в Україні. Ви бачите прив'язку політичної стабілізації і продовження допомоги американської? Чи дійсно це ось так, як подається деякими медіа, американці хочуть нам надати, так, що, друзі, ми зараз швиденько зупинимо військові дії, потім ви швиденько маєте нормалізувати політичний стан, ну а потім вже будете домовлятися з Росією, чи самі, чи за допомогою Європи. Як ви бачите зараз настрої Америки?
Я цієї прив'язки не виключаю, але логіка цієї прив'язки, вона інша, ніж як її розуміють тут в нас. Американці кажуть доволі просту річ, і вона полягає в тому, що так, ми спробуємо досягти там припинення вогню і спробуємо якимось чином, щоб його вдалося гарантувати. Але далі ми не можемо допустити, щоб ситуація була непевною і нестабільною. І це насправді дуже погана історія. І ми маємо зробити її сталою на перспективу. А щоб її зробити, потрібно, як всі кажуть, і це ви чуєте майже кожного дня, щоб і ми, і російський режим пішли на певні кроки, які вони називають компромісними. І американці кажуть, що тоді українці мають зрозуміти, хто буде тими людьми, кому вони довірять власне існування України і ті кроки, і хто будуть ті люди, які насправді готові взяти на себе. І це ж зовсім історія не тільки там про президентські вибори, це дуже історія і про парламентські вибори, оскільки Якщо ви говорите з американцями, вони постійно кажуть, що без законодавчого оформлення якихось речей, і це не про те, щоб там здавати території, а про те взагалі, яким чином відбуватиметься подальший розвиток України, не обійтися. Плюс люди, які сьогодні прийшли до влади, вони вірять в класичну американську демократію. І вони не люблять людей, які фактично не отримали публічної легітимності. І вони кажуть, так, у вас все окей, звісно, але люди, які йшли на ці вибори 5 там, з чимось років тому, вони йшли на них абсолютно в інших умовах. Якщо говорити про те, що і як буде далі, то чому б ці вибори не провести? Ми можемо, звичайно, говорити про технічні, технологічні причини, політичні, як Путін буде нас качати і дестабілізувати. Але з мого спілкування ці аргументи, вони насправді не заходять на наших американських друзів. Ну, щонайменше, на більшість з них не заходять. І вони кажуть, що от дивіться, ну ви там кажете, що вас захочуть пересварити. Ну, власне, це ж ваша відповідальність за долю України. А чому ви маєте сваритися? А чому ви не маєте перед тими викликами, які підуть з Росією, якось навпаки об'єднатися? Тобто логіка американців, розумієте, вона інша. Мені складно сказати про всіх, але от з мого спілкування вона саме така.
Пане Павло, але ми вважаємо, українці вважають, європейці вважають, що ми зараз на передовій зі злом, так? Ми не пускаємо зло у Європу, ми не даємо розвинутися маховику Третьої світової. Чи вважає так само Трамп? Бо дехто на Заході і в Америці вважає, що Трампу не цікава війна в Україні, він бачить в іншому загрозу. Чи згодні ви з такою позицією?
А що таке в іншому загрози?
Ну, в глобальному протистоянні з Китаєм. І він не бачить оці зв'язку, що Китай через Росію послаблює Україну, Європу і, зрештою, Америку.
Ні, він такого не бачить. І це не бачить також більша частина команди Трампа. Тобто, з одного боку, вони прекрасно розуміють, що є унікальне партнерство на сьогодні, фактично залежність між російським режимом і Китаєм. І, власне, продовжувати війну в Росії можливо через те, що іде потік товарів, який уможливлює власне економічне функціонування сьогоднішньої Росії. А з іншого боку, вони вважають, що По-перше, існування України, воно важливо. Вони поважають українську боротьбу, і це я чую там буквально на кожному кроці. Вони бачать також можливість глобалізації цієї війни через корейців, через Іран, через інших. І це все країни, які в Штатах, як ви розумієте, точно не вважаються дружніми, навіть в лапках. Але американці виходять з того, що Україна має бути частиною європейського простору, і саме Європа тут має докластися, а вони мають зупинити в першу чергу війну як таку. І вони кажуть, що ми готові до цього докластися, а ви, відповідно, вже турбуєтеся про те, щоб це була стала історія. Але сьогоднішня Європа на це, як ви розумієте, не здатна і навіть цього не хоче. Оскільки А налякана, Б не може зібрати себе докупи і, врешті-решт, В взагалі не знає, а що таке Європа 21 століття. Але маю сказати, що в Європі теж починаються думки стосовно того, а що буде, якщо Україна програє. І вони собі роблять і малюють апокаліптичні сценарії. Тому історія про те, що, власне, наша війна безпосередньо стримує Китай, в сьогоднішньому Вашингтоні, ну, щонайменше прямо не заходить.
Пане Павло, Америка під керуванням великого бізнесу. Так було завжди, і це американцями нормально сприймається, але нинішні підходи, бізнес-підходи до керування країною, як ви вважаєте, вони спрацюють? Бо ви самі сказали, там Маск хакнув там ледь не половину державної системи управління. Ще одна половина, і Америка перестане бути Америкою.
Не думаю, що Америка припинить бути Америкою. Той самий Ілон Маск сказав колись, я так приблизно перекладаю, що майбутнє має виглядати як майбутнє. Це його дуже відома і доволі, вибачте, прикольна фраза. Він сказав чимало різних таких фраз. Але зверніть увагу, що значна частина великого бізнесу, і не тільки великого бізнесу, зараз точно на стороні Трампа. І це не те, що вони хочуть просто якось там зайнятися бізнес-підлабузництвом, назвемо його так. Хоча, напевно, це теж частина їхньої логіки.
Пане Павло, вибачте, переб'ю.
Але
Маск інвестував в передвиборчу кампанію Трампа 300 мільйонів доларів. Він вже собі вернув ці гроші за рахунок зростання свого статусу і зростання акцій на біржі.
Але справа не в грошах. Ну, яка різниця Маску, чи буде у нього на 10 мільярдів більше, чи на 15 мільярдів менше? Коли у тебе там майже півтрильйона, це, звичайно, важливо, але, як на мене, не критично. А Маск сам по собі каже, що ще 3-4 роки тому я був там послідовником демократів, і я фундаментально змінив свою думку. І так саме зробили дуже багато бізнес-лідерів американських. Тому, як на мене, потрібно подивитися уважно на американську систему і зрозуміти, що в ній відбувається. Вона не може бути такою, як вона там була після Другої світової. Так само, як Європа, яка після Другої світової хоче залишитись такою назавжди, насправді приречена на поразку і, можливо, як іноді хто каже, і на перезавантаження. Тому є люди, і дуже розумні люди, які бачать необхідність рухатись вперед. І за попередньої реальності вони вважають цей рух вперед неможливий. І це дуже серйозна, насправді, система висновків, яку для себе зробили багато бізнес-лідерів. І коли кажуть, що там керівник Мета Цукерберг чи інший тепер ходять навколо Трампа, наскільки я знаю, вони теж зробили для себе висновок, що попередня реальність – це реальність, яка може призвести до певної антиутопії. Ну, так вони щонайменше кажуть. І що відбуватиметься в Штатах, для нас дуже-дуже важливо, оскільки якщо в Штатах почнеться якась форма протистояння між цими фундаментальними баченнями майбутнього, то це найгірша буде реальність, яка тільки для нас можлива. Тобто для нас там демократична чи республіканська реальність, вони різні і несуть з собою різні ризики. А от якщо почнеться бардак в Штатах, то це реально трагічний, я вважаю, майже катастрофічний сценарій, не хочу нікого лякати, для нас і, можливо, для долі нації, і для долі державності.
Для світову.
Оскільки ми поки що, я підкреслюю, поки що не можемо замінити Штати як ключового союзника ніким. Ні Європою, ніким. І Штати для нас критично важливі.
Пане Павло, одним з передвиборчих гасел Трампа була фраза «drill, drill, drill», тобто пробурити якомога більше скважин для того, щоб забезпечити зменшення вартості енергоресурсів Україні. Але враховуючи бізнесову хватку Трампа, не простіше йому зараз домовитися з потужними енергетичними гравцями глобальними, для того, щоб свою обіцянку виконати. Чи здатен Трамп глобально змінити ринок енергоресурсів?
Так, і в оточенні Трампа є багато тих, хто вважає, що наступна ера енергетична не буде визначатися тільки джерелами енергії, що поновлюються. Наприклад, вони доволі критично ставляться до вітру, а вважають, що це буде визначатися ядерною енергетикою, ну, зокрема малими реакторами, і термоядом. І вони до цього готуються. І це також означає фундаментальний виклик для Європи, яка поставила значною мірою на відновлювальні джерела енергії. Але американці виходять з того, що ми можемо бути за 15-20 років в ситуації, коли нафта і газ, крім хімії, буде нікому не потрібна, а на хімію стільки всього також не потрібно. І це певна стратегічна логіка того, що ці запаси і буріння нових свердловин – це історія про необхідність отримати стратегічні, енергетичні та геополітичні і, власне, фінансові переваги зараз і підготуватися до майбутнього від грошей, які вони отримують. Можна погоджуватись чи не погоджуватись з цією логікою, але вона є. Вона, я би не сказав, що є абсолютно панівна в новій адміністрації, але вона дуже, дуже виразно присутня. Чи може Трамп домовитись з ключовими гравцями, такі як Сауди? Я вважаю, що може. Чи будуть ці умови, які він хоче, чи якісь компромісні? Скоріше за все, компромісні. Але, тим не менше, це все одно створить додатковий тиск на Росію, яка, в принципі, живе за рахунок енергоносіїв. Там вся державна і бізнес-модель цього режиму побудована саме на цьому. І це означає, що ми насправді можемо опинитися в зовсім іншій реальності за рік чи за два від того, де ми зараз з вами є.
Пане Павло, і тоді коротко, будь ласка, чи не занадто цинічно, чи це прагматично те, що Америка говорить про наші рідкоземельні метали, і так, як на це відповів президент Зеленський, так ми готові надати, аби ми співпрацювали в цьому. Бо Шольц каже, що це цинічно.
Я тільки хочу сказати, що мова йде не тільки про рідкісноземельні метали. Титан або літій такими не є, як ви прекрасно розумієте, з точки зору шкільного курсу хімії. Хоча у нас рідкоземельні метали теж є, теж присутні і теж дуже цікаві. Я вважаю, що нам дуже важливо затягнути ключових американських інвесторів і зав'язати національну безпеку в постачанні таких речей на Штати, оскільки це призведе до безпекового мислення, яке буде іншим стосовно нас. І це не про те, що ми там щось обмінюємо або віддаємо і так далі. І зараз в Європі також почнуться різні скиглення стосовно того, а чому не нам, а чому в Сполучені Штати.
Але це безпекова історія, і це важлива історія для нас. Крім того, ми прекрасно розуміємо, що багато речей, які у нас є, ми не можемо видобувати з нашим наявним рівнем технологій і фінансування. Хтось великий має прийти і разом з нами це почати. Чи ми маємо це робити відповідно до нашої власної стратегії? Дійсно так, і вона має обговорюватись. Ну, але це питання насправді скоріше для майбутнього.
Пане Павле, дякую щиро за розмову. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ 14-19 року, був гостем нашого ефіру.
Дякую.
Спасибі велике.
Дякую, пані Олеже.